Доброго дня малята! Сподіваюсь, ви знаходитесь у безпечному місці. До нас завітав їжак музикант І з собою він приніс малюнки, які ми розглянемо. Дітки, сьогодні ми з вами познайомимося з музичним інструментом, який називається Маракас. Маракаси це ударні інструменти, тому що всередині є маленькі кульки, які ударяються об стіночки корпуса. Вони овальні і є ручки, за які можна триматися. Є маракаси зроблені з пластики, дерев'яні, ще є маракаси, подвійні. Два великих корпуса, з ними гарно можна потанцювати. Дітки, давайте послухаємо, як звучить маракас. Яке було дуже гарне звучання маракасів. Дітки, маракаси можна змайструвати з пластикових пляшок, насипати туди різної крупи, і буде також дуже гарне звучання. Давайте, дітки, пограємо в гру, знайди пару. Проведіть по екрану пальчика і знайди одинаковий кольор маракаса зеленого, червоного, синього та жовтого кольору почали. Молодці, дітки. А тепер давайте назвемо музичні інструменти, які ми вже знаємо. Барабан, бубон, маракаси, ксилофон, трикутник, сопілка, бандура. Молодці! Зараз малята пропоную трішки відпочити та зробити гімнастику з маракасами. Гра називається Маракаси грають в лад. Повторюйте разом зі мною слова та рухи. Гей, гей, стукає влад. Наші ручки дуже раді. Танцювати знову ладні! Тихо, тихо, Ш -ш -ш. мовча! Молодці! Давайте повторимо ще раз. Ш -ш -ш. Гей, гей, стукає влад! Наші ручки дуже раді! Танцювати знову ладнє. Тихо, тихо, Ш -ш -ш -ш. мовчать. Молодці малята, повторіть цю вправу ще декілька разів. Ось малята ми з вами трішки і відпочили. А... Зараз малята пропоную послухати казочку, яка називається я курча і ти курча. Тож, мої любі, сідаємо зручнесенько і починаємо слухати. Якось курчатко жовтик прокинулося вранці в поганому гуморі. Йому стало дуже шкода себе. Я хочу братика. Мені одного тебе годувати важко, сказала мама курка. В іншому кінці двору з'явилися двоє відомих лиходіїв кіт Мурмило і Баран Буц. А яйце зовсім свіженьке, говорив Мурмило. Знаменитий мандрівник тільки вчора привіз його з якоїсь там Африки. Гадаєш, легко було його вкрасти? Кіт посміхнувся. Ану, піди подивися, чи немає поблизу собаки. Мурмило був таки задоволений собою, що навіть заспівав про себе хвальну пісню. Я кіт, я кіт Мурмило хвостатий волохатий, якби не був котом я то був би я піратом. Урр. глухо забурчало в животі у голодного мурмила. Він випустив пазурі. І що сили вдарив по яйцю, але воно не розкололося. Залізне воно, чи що. А ще, кажуть, мишка бігла, хвостиком махнула, мормила, відійшовши кроків на десять, пригнув голову, заплющив очі та кинувся на яйце. Ех, якби мені роги. А навіщо мені роги, коли в мене є цілий баран. Піду погукаю його. У дворі тинявся жовтих. Раптом він натрапив на величезне яйце, з яйця пролунало. Тук тук. Що ж робити? подумала курча. Може, його треба висидіти? Жовтик підстрибнув і охопився за гілочку. Він хотів акуратно сісти на яйце, але гілочка була надто тонкою. Вона не витримала і зламалася. Хруст гущно хрустнуло яйце, з нього здирчала круга голова. «Добрий день, туке, несміливо промовив жовтик. Це ти мене висидів? Курча кивнула. Отже ти моя мама? Ні, не мама, я твій братик, старший братик. Тут до них підбігла курка. Хто, хто, хто це таке? Яке незграбне, яка дуга шия. Та це ж це ж страусядко куткудакала вона. Ні, мамой, сказав жовтик. Це мій братик, його звуть Тук. Ти вже сьогодні снідав туке, поцікавилася Курка. Ні, я ще ніколи в житті не снідав, подумавши, відповів Тук. Прийшовши додому, курка насамперед відшукала черв'яка. Страву клацнула дзьобом, і черв'як зник. Як же я прогодую такого? із жахом подумала курка. У двір вкотився віз, Візник зняв зав'язаний мішок, поклав його на землю і кудись поїхав. Мішок зойкнув і застрибав. Що це таке? запитав тук. Можливо, це теж якесь яйце? Давай його теж висадимо. Мішок закрутився ще дужче, зарухав і розв'язався. З нього стрім голови котилося порося і запихкало. Пуф пуф пуф. Тебе звуть пуф? запитав жовтик. Можна, ми зватимемо тебе Пуфко? ти будеш наймолодший. Добре жити нам на світі, бо всі ми маленькі діти. Їм стало так радісно, що сама собою вийшла ця пісенька. «Жовтий, кутуки, курчатка мої, дітки мої. Тепер ви обидва будете ситими, кала курка. Мамо, мамо, а нас уже троє. Це ми його висаділи. Повко, побачивши кашу. Одразу ж накинувся на їжу. Хіба тебе мама з татом не годують? запитала курка. «Пуф!» – Перевів подих Пуфко. Їх немає, їх відвезли на базар. І це теж сирота. Доведеться обід на трьох діставати. Сиза хмара затягла все небо і линув дощ. Усі курчата лягають рано, суворо сказала мама. А якщо ви мої діти, значить усі ви курчата. На добраніч під дощ добре спиться. Опівночі тух прокинувся через те, що в нього затекли ноги, і заболіла шия. Він потягнувся і випростився. Солом'яний дах був тонкий, і голова страгосенята опинилася над курником. На щастя, злива вже щухла, а в цей момент уздовж паркану кралися дві тіні. Аго, пташко, звідки ти тут взялася? запитав кіт. З яйця довірливо пояснив тут. А як же ти в курник опинився? знову запитав Мурмила. Мене мама курка взяла до себе. Ух, злодійка, забурчав кіт, чужих дітей від живих батьків краде. Якщо ми цього заморського птаха продамо в зоопарк, то стільки грошей отримаємо, прошепотів кіт. А ви, випадково, не знаєте, де Африка? довірливо запитав Тук. Знаю, зрадів Мурмила. Ходімо, покажу, це зовсім близько. Ми не дозволимо вам йти пішки. Прекрасна пташко. Ми повеземо вас туди, у кареті. Ідіть прямо цією дорогою, побачите старий дуб. Там і зачекайте. У курнику першим прокинувся жовтик, адже він був півником і мав на світанку співати. Жовтик скочив на жердину та закричав «Пі-пі, пі-пі!» «Молодець, -пі! Молодець, молодець, похвалила його мама. Вчасно нас розбудив, пора вже всім прокидатися та вмиватися. І почали лічити. Раз курчатку, два курчатку. А де ж Я його не бачу. Прокидайся швидше, наш тук, наш братик зник, пропищав жовтик пувкові, то давай шукати, вперед за мною. Не хвилюйтеся, сусідко, заспокоювала курку качка. Він не пропаде, у мене дюжина каченят, і як бачите, жодне ще не загубилася. Мама курка охнула, закотила очі і замліла. Буци мурмило котили дорогу якусь дивну споруду на чотирьох колесах. Вона дуже нагадувала дерев'яну клітку, в якій зазвичай возять на базар гусей. У цю клітку був запряжений баран. Кіт крокував поруч і квапив його. Карету подано. вигукнув Мурмило. Тук нерішуче зазирнув у клітку, але кіт спритно заштовхав його всередину. Тим часом жовтик і Пуско шукали брата. Жовтик побачив підозрілий слід. Та це ж тук! Я впізнаю його сліди. Сліди привели їх до дуба, що стояв біля дороги. Тут вони обривалися. Давай посидимо та подумаємо, запропонував Пуфко. Він сів і одразу ж схопився, як у жалини. Тут якісь колючки. Він озирнувся і побачив у траві якесь вірядко, схоже на маленьке порося. Свинство перхнув Пуфко. Таке маленьке порося і таке колюче. Це ти порося, а я їжак. Чи не бачили ви випадково нашого братика тука, звернувся до їжака жовтик. Були тут якісь, усадили довго ши його, пташеня в клітку та кудись повезли. Баран тим часом тягнув клітку лісом. Незабаром дерева розступилися, і показалося поле. Клітку дуже хитало і мурмила, не маючи змоги терпіти таку трясовицю, з лісу. Раптом з під його носа вискочила жабка, клітка опускалася все нижче й нижче, аж поки колеса зовсім не загрузли у болоті. Піди до дороги та поклич когось на допомогу, наказав Мурмило Буцові. Скажи за роботу заплатимо, тільки дивися, не базікай, куди ми їдемо, ясно? Жовтики повко йшли лісом. Вони зі страхом прислухалися до лісових голосів. Незабаром гущавина порідішала показалося узлісся Брати завмерли, затамувавши подих, і почули здалеку. Крех, крех. Це наш штук зрадів жовтик. І вони побігли, що було сил. Раптом гілки та трава під ногами просіли і обидва провалилися в глибоку яму. Довго сиділи жовтики пувко в ямі, раптом над ними схилилася рогата голова. Ми провалилися. Допоможіть нам, будь ласка, закричав жовтик. Це ви допоможіть нам. Ми теж провалились тільки в болото. Ми веземо до зоопарку іноземного птаха. Страхуса, це був баран буц, страхуса? Та це ж наш тук. Вибачте, мені вже треба йти. Піду я клітку витягувати, поспішно сказав буц та зник. Жовтики пувко були дуже засмучені. Вони не знали, що їм робити. Аж тут, на краю ями, з'явився знайомий писок. Це був їжак. Він заходився кидати в яму сухі гілячки та шишки. Тільки тепер брати зрозуміли, який же розумний та добрий був їжак. Незабаром вони вибралися з ями. Мерщій до болота, тепер ми все знаємо. Чим далі вони бігли, тим гучніше лунало жаб'яче кумкання, тим якішою ставала під ногами земля. Але ніякої клітки на болоті не було. Замість неї посередині височіла брудна волоха та гора. Що ж тут сталося? А ось що. Коли баран повернувся з лісу без допомоги, Мурмило мало не видряпав йому очі. Раптом поруч, що засопіло, і хтось сердито прогарчав. Геть з мого болота. Болото лише для кабанів. Мурмило кулею вилетів з болота та видерся на дерево. Не бийте, заблагав баран, і теж виповз з болота. А тобі що потрібне особисте запрошення? Люто гаркнув кабан натукав клітці. Він підчепив іклами клітку і, наче пошинку викинув її на дорогу. Ха-ха ха ха. -ха, -ха, -ха зареготав Мурмило, скочуючись з дерева, і закричав барану. Тягни, тягни, тепер вже до зоопарку недалеко. І ось, коли клітка вже зникла за обрієм, до болота підбігли жовтеки кувко. Дикий кабан дуже здивувався, побачивши чисте рожеве поросятко. Ти звідки чистенький?» «Я? Я, сказав Повко, зі свинарника. А, культурненький значить, запитай, чи не їв він нашого тука, попросив жовтик пуфка. Рох рох, рох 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 Чав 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 чав. Нікого я тут не їв, відповів дикий кабан, а ті, що займали моє місце, поїхали туди, до міста. Тим часом на подвір'ї нещасна мама курка лежала непритомна. Сіра гузка схилилася над нею, і наче віялом обмахувала її своїми крилами, качки носили у дзьобах холодну воду. Нарешті курка отямилася. Ах, тільки б вони були живі! скрикнула вона. Живі, живі. Це горобці намагалися заспокоїти її радісним цвіріньканням. Страусеня повезли до зоопарку кіт та баран, а жовтики пувко побігли за ними. Але ж лихотії посадять їх за залізні грати, у розпачі вигукнула курка. Треба поспішати. Довго ще Мурмило й буц тягли клітку стуком. Незабаром клітка зупинилася, і баран витріщився на нові ворота. Стукай, Буце, наказав кіт. Гуц двічі стукнув у ворота. На паркані з'явилася мавпа. Еге, новенького привезли. Дорогою їм зустрілися жираф та олень. Вони під'їхали до майданчика. На майданчику лежала величезна тигриця, а навколо неї гралися тигринята, левенята, ведмежата, кузенята, зайченята та кенгуренята. Раптом тигриця підвелася і сказала малечі. А зараз, діти, станьте в коло. Ми заспіваємо нашу пісеньку. І тоненькі голоси запищали, замикали, замуркотіли. Не можна битися звірятам, а треба гратися малятам. Не слід бурчати і гарчати, а тільки лагідно мурчати. Тут ми робимо зарядку, тут ми вчимося порядку. Кіхті слід ховать великі. Ми культурні, а не дикі. Мурмило обережно підійшов до слона в дірочку хоба та запитав Ви звірів купуєте? Купуємо, купуємо, охоче відповів слон. Тут слон опустив хоботу діжку з водою і облив кота та барана холодним душем. «Няу!» – заволав мокрий Мурмило, я хочу продати цього рідкісного заморського птаха. Продати? насторожився слон. Ідіть по лівій алеї. Тигриця гнівно вигукнула. Розбійники звірі. Звірята з цікавістю розглядали тука і кричали Випустіть його на майданчик. Але тут почувся гучний вереск, і на майданчик вибігли захекані жовтики пувко. Розбійники забрали нашого тука. А ви хто такі? Ми його брати. Брати повинні бути разом, сказав слон, і хоботом відчинив дверця та клітки. Тук вирвався на волю і кинувся обіймати жовтика й пувка. Тут на майданчик вибігли до сказу перелякані кіти баран. Куди ви нас послали? волав Мурмило. «Нас ледве не роздер лев. Е – -е -е -е! раптом бекнув баран, витріщивши очі на порожню клітку. Гей, а де наш страхус? закричав мурмило. По перше, не страхус, а Страус!» – виправив слон, а по-друге, він виріс, і йому в пліці стало тісно. Та що ви кажете? здивувався Мурмило. У цю клітку вільно влізу два барани. Ану, буце, покажи. Буц бекнув і покірно втиснувся в клітку. Але ж ви сказали два барани, зауважив слон. У мене немає ще одного, але замість нього я сам полізу. тепер там дійсно два барани, і слон в одну мить замкнув дверцята. Саме в цей момент мешканці зоопарку обернулися і побачили дивну картину. На галявину вискочили розлючений цап кінь. верхи на коні сиділи гуски та курка. Мамо, це наша мама. радісно закричали жовтих та татуф. Усі дуже зраділи, названі брати затанцювали, а навколо них кружляли та стрибали тигринята, ливенята, вовченята. Добре жити нам на світі, бо всі ми маленькі діти. Вони б ще б довго веселилися, але кінь сказав но, час вирушати. Про кота та барана всі якось забули, але вони самі про себе нагадали. Бе, а нас хто відвезе? Мняу, я хочу додому. Ваше місце за ґратами, відповіла курка. Правильно, сказала тигриця. Хижаки повинні сидіти в клітці. Мешканці зоопарку провели гостей до воріт. Завітайте до нас іще раз, запрошували вони нових знайомих. Ось і казав кінець, Ах, слухав? молодець. Дякую, малята, за увагу і до наступної зустрічі.